Уявіть, ви прийшли в магазин, розповіли консультанту, який велосипед хочете, вам допомогли з вибором, підібрали розмір, все налаштували, і ви маєте готовий велосипед для покатух. Але це якщо є можливість відвідати магазин і протестувати велосипед. А що робити, коли потрібно самому розібратись, а все, що ви бачите в описі, це багато незрозумілих і невідомих слів. Це справді не дуже просто, вся термінологія та назви або в більшості сленгові, або просто це іноземні слова без перекладу. Кожна труба на рамі велосипеда, кожен кут, кожна деталь має назву. Навіть розмір велосипеда визначається по-різному і має різні виміри для визначення. В цьому відео ми розповімо, що таке стендовер, стек, low-pro та які бувають базові параметри геометрії, і розповім, як вам це допоможе обрати правильно велосипед. М Т Б, gravel і шосе велосипеди в своїй базі мають основу з двох трикутників. Звісно, є і унікальні велосипеди, але вони не так часто будуть вам траплятись. І не всім вони потрібні. Ми ж будемо говорити про класику і як розібратися в термінології початківцю. Якщо взяти класичну раму велосипеда, то верхня труба, top tube, може бути в трьох положеннях. Звичайне горизонтальне – це зрозуміло. Але якщо труба йде з нахилом до кермового стакану, то така геометрія буде називатись low-pro. Це використовується часто на трекових велосипедах, фіксах і для тих, хто хоче особливого задоволення. Але якщо нахил йде в сторону підсидільної труби, то така геометрія має слоупінг. Слоупінг роблять для більшої жорсткості рами, але тоді підсиділ буде довшим, а значить м'якішим, тому часто така геометрія використовується для ендюранс велосипедів. Але якщо рама жорстка, то як на ньому довго їхати марафон? Тоді роблять пір'я і січення труб такими, що на поганій дорозі рама могла би поглинати удари та нерівності дороги. А тепер подивіться на свій велосипед і напишіть в коментарях, є у вас слоупінг чи немає. До речі, практично на більшості М Т Б велосипедів слоупінг присутній. Далі колесна база. Фактично це довжина велосипеда без врахування коліс. Довжина вимірюється по осях. Якщо у вас було декілька велосипедів, то ви помічали, що довга колісна база дає більше стабільності на дорозі. Вам буде простіше керувати велосипедом на поганій дорозі. А якщо колесна база коротша, то такий велосипед буде більш різким в поворотах і миттєво відгукуватиметься на поворот керма. Тому якщо ви зібрались їхати велику відстань, врахуйте, що коротка велосипедна база може вам здатись не дуже зручною. А якщо їдете туди, де буде багато різких поворотів, то коротка база буде саме тим, що вам необхідно. Далі стендовер. Це, мабуть, найпопулярніший і базовий параметр для підбору розміру велосипеда.
Це висота від середини верхньої труби до низу. В цю висоту потрібно закласти додаткову відстань від проміжності до труби, якщо при аварійній ситуації ви зістрибнете з велосипеда вперед. Стендовер – найпростіший параметр, і слопінг не буде на нього впливати, бо замір йде від центру труби. Тобто потрібно стати так, щоб велосипед був між ніг, перевірити, щоб між проміжністю та верхньою трубою було б хоча б три, а краще п'ять-десять сантиметрів, і якщо все так, то цей розмір велосипеда вам підходить. Але іноді велосипеди можуть робити плюс-мінус однієї висоти, але з акцентом на довжину. Тому рухаємось далі. Довжина підсидільної труби – це той параметр, від якого залежить розмір S, M, L, X L. Так, звісно, є виробники, які можуть показувати розмір відносно верхньої труби, але потрібно вже звертати увагу на модель і розмір в таблицях від виробника. Частіше всього така таблиця є на сайті при замовленні і точно є на сайті бренду велосипеда. Але краще обирати розмір по стендоверу. Кут підсидільної труби на керованість не впливає взагалі, але впливає на вашу посадку на велосипеді. Кут вимірюється відносно каретки. Чим кут менше, тим райдер сидить далі від керма, а ноги більше перед собою. Так, звісно, комфортніше, але якщо кут більше, то сила педалювання ефективніша. Це привіт перегонам, але до побачення комфорту. Просто подивіться, як сидять трикатлети на своїх Т Т-велосипедах. А ось кут кермового стакану безпосередньо впливає на керованість велосипедом, і цей кут вимірюється відносно осі на вилці. Чим кут менший, тим така геометрія підходить краще гірським велосипедам. Чим кут більше, тим більше аеро. Хоча навіть в межах шосейних гравійних велосипедів зміна куту кермового стакану буде впливати на швидкість або м'якість велосипеда. В відео про новий silex я розповідав, як зміна куту вилки повпливала на нову геометрію. До речі, на довжину колісної бази дуже впливає кут кермового стакану. Наступний параметр – це Е Т Т, або, хто не знає, Effective Top Tube. Це довжина, яка визначається від центру кермового стакану до центру підсидільної труби. Саме труби, на яку встановлюється сідло, ну або ще можна сказати підсидільний штир. Чим ця довжина більша, тим велосипед буде стійкішим та маневреним. Стек – це вертикальна довжина від центру каретки до верхньої точки кермового стакану. По цьому параметру можна зрозуміти, як високо чи низько знаходиться кермо. І одразу супутній параметр – річ. Це горизонтальна відстань від центру каретки до верхньої точки кермового стакану. Ці два параметри будуть визначати, наскільки буде сильним опір повітрю при педалюванні, тобто наскільки посадка буде агресивнішою.
Для прикладу, короткий стек і довгий річ дозволяє їхати дуже низько в агресивній посадці, а довгий стек і короткий річ дасть більш пряму та розслаблену посадку. Ще одним з параметрів буде висота каретки. Чим каретка вища, тим вища прохідність, тим сильніше можна нахилити велосипед, не зупиняючи обертання педалей. Іншими словами, кліренс велосипеда. Високо розташована каретка дозволяє стрибати по бордюрах, камінню і інших перешкодах без ризику пошкодження передніх зірок. Також висота каретки впливає на керованість, тому що регулює висоту центру ваги велосипеда з райдером на борту. Ще у вилки є параметр – це офсет, тобто зміна куту вилки відносно штоку вилки або кермового стакану. Чим офсет більше, тим велосипед стає комфортнішим і стійкішим. Чим офсет менший, тим і велосипед маневреніший. Це параметри, які дадуть вам розуміння, що впливає на геометрію велосипеда, на посадку, зручність і керованість. Всі ці параметри можна побачити на таблиці геометрії, про які я казав раніше. І всі ці параметри враховуються, якщо ви будете проходити фіт на велосипед. Якщо для вас це складно і ви не хочете у цьому розбиратись, ви можете скористатись спеціальним фільтром для підбору велосипеда за зростом на нашому сайті. Майже кожен виробник зазначає розмірну сітку своїх моделей, де вказує приблизний зріст людини, якій підійде певний розмір. На прикладі Silex двадцять четвертого року покажу вам, як можна обрати правильний розмір велосипеда. Наприклад, ваш зріст сто вісімдесят два сантиметри, а цей розмір входить і М від ста сімдесяти шести до ста вісімдесяти чотирьох сантиметрів, і L сто вісімдесят два і сто дев'яносто сантиметрів. То справа в тому, що варто взяти саме М розмір, там можна збільшити винос і підняти підсиділ. Тобто регулювати велосипед під себе, але на розмірі L уже не буде що зменшувати, і вам доведеться тягнутись до керма і відчувати, що велосипед керується взагалі не так, як вам би було б комфортно. Але всі ми різні, співвідношення довжини рук, ніг і тіла можуть відрізнятись. Тому якраз варто враховувати ті параметри, про які йшла мова вище. Наприклад, людям з довгими руками підійде геометрія велосипеда, де річ буде довшим, ніж на інших. Ну і на тому ж сайті Merida біля кожного велосипеда інтегрована кнопка SmartFit. Це калькулятор розміру велосипеда, саме за вашими параметрами. Працює дуже просто. По покроковій інструкції вам потрібно указати параметри свого тіла, а калькулятор ідеально підрахує розмір велосипеда, який вам потрібен. І так можна зробити з кожним велосипедом.
Якщо ви в магазині, то на ціннику кожного велосипеда вказано його розмір, тому ви можете самі визначити, чи варто тестувати конкретну модель чи ні. А якщо ви телефонуєте в інтернет-магазин, то консультант вам допоможе з будь-яким питанням стосовно підбору. Правильний розмір велосипеду – це надважлива деталь при виборі й покупці, тому що ваше тіло буде знаходитись в сидячому положенні довго, і це положення має бути природнім, без напруження, комфортним і приносити задоволення, а не страждання. Підтримайте це відео лайком, якщо дізнались щось нове. Не забувайте підписатись і подивитись на сайті, як саме виглядає таблиця параметрів та як працює фільтр підбору велосипедів за зростом. Це цікаво при виборі, коли порівнюєте декілька моделей. Мирного вам неба, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!